Зв'язком Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Говоримо на наступну тему: посівна вдвічі дорожча, що буде з цінами на продукти. Отож, пане Денисе, слава Україні, рада вас бачити.
Героям слава!
Пане Денисе, і перш ніж говорити вже про посівну, про прийдешні, так, вже польові роботи, таку кампанію, яка очікує на українських аграріїв. Яким був минулий рік, розкажіть, будь ласка, отак коротко. Яким був минулий рік саме для українського аграрія?
Важким, напруженим, але дуже відповідальним, тому що війна в країні вносить свої корективи у всі сфери життя. Відповідно, аграрний бізнес, розуміючи відповідальність, яка лежить на його плечах по забезпеченню не лише продовольчої безпеки в країні і на експорт, але й допомозі і підтримці армії. Звичайно ж, все робилося для того, щоб посіятись, зібрати, максимально реалізувати продукцію, отримати валютну виручку і за ці кошти підтримувати економіку країни. Тому що сектор аграрний за 2022 рік – це сектор номер один, який продемонстрував експортного потенціалу більше 53%, вдалося заробити порядка 23 мільярдів доларів. І це все з окупованими територіями, з відсутністю обігових коштів, з дорогими цінами на добрива, засоби захисту рослин. Але аграрії розуміють, що від їхньої роботи залежить не тільки господарська діяльність того регіону, де вони працюють, а й взагалі економіка країни. Тому і під обстрілами, і під замінованими полями аграрії сіялися, аграрії збирали. На жаль, ситуація в південних регіонах у нас не покращується, в східних регіонах, де йдуть активні бойові дії. Але, знову ж таки, все залежить багато від того, як будуть просуватись далі події на фронті, для того, щоб ми могли працювати і розміновувати поля, тому що, на жаль, скорочення посівних площ призводитиме до того, що ми як держава отримуватимемо значно менше виручки, а отже і громади, на яких працюють товаровиробники, теж будуть соціально, так скажімо, незахищені, будуть ставати слабкішими. Тому всі сили і увага на сьогоднішній день стоїть перед тим, як допомогти товаровиробникам зі звільнених територій фінансово підкріпити їх, щоб провести максимально швидко розмінування.
Нагадаю, що наразі спілкуємося відеозв'язком з Денисом Марчуком, він заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Говоримо про рік 2022, про такі собі підсумки, яким він був для українського аграрія, чи мали можливість вони працювати. І фактично, як каже пан Денис, минулий 22 рік був важким для аграріїв, був надважким, але все ж таки вони працювали, вони сіялися і вони збирали зерно.
Стикалися, звісно, з проблемами. Це було і здорожчання палива, і безпосередньо проблеми з закупівлею мінеральних добрив, але тим не менше також можна сюди додати і логістичні питання, але тим не менше вони впоралися і свою роботу виконали. І, власне, далі будемо говорити також ще і в розрізі того, що чекати, чого очікувати українському аграрію вже у році прийдешньому, у 2023-му, бо наразі лютий, але тим не менше розуміємо, що за місяць другий розпочнеться вже весняна польова кампанія, і аграрії вже до неї готові. Разом з тим, цей рік для сільгоспвиробників буде ще складнішим за попередній, оскільки ціни на все зросли. І за таких умов дуже добре, коли вартість посівної, це буде дуже добре, якщо вартість посівної зросте лише на 40-50%. Про це Агропортал UA повідомив президент Баришівської зернової компанії Grain Alliance Євгеній Радовенюк. З цінами на ринку комплектуючих ви самі знайомі, коментувати їх немає сенсу. За нашими підрахунками, самі лише ЗЗР здорожчали мінімум на 15%, а мінеральні добрива майже вдвічі. А які зараз ціни на логістику, яка також є значною частиною витрат агровиробництва, питає Євгеній Радовенюк. І от, власне, про те, чи якою, власне, буде ця посівна кампанія, ми говоримо з паном Денисом. То от, власне, щодо інтерв'ю повернемося Євгенія Радованюка. Говорив він про те, що здорожчали вже міндобрива, так, і говорив про те, що здорожчали комплектуючі. Про це не треба пояснювати. За його словами, браку ЗЗР та інших комплектуючих на ринку немає. Але чи по кишені буде ця продукція агровиробникам в Україні? Тобто, фактично, все здорожчало. І, як він говорить, здорожчало удвічі, а то й більше. Про наше підприємство скажу, попри усі проблеми і перешкоди, попри війну і руйнування, ми посіємо і підживемо, і виростемо, і зберемо. Треба підтримувати продовольчу безпеку держави, захищати добробут наших працівників та орендодавців, так як наші хлопці захищають рідну землю у цій війні, стверджує Євгеній Радовенюк. Отож, про те, якою буде посівна кампанія цього року, спілкуємося з нами відеозв'язком Денис Марчук. Пане Денисе, перепрошую за зв'язок, будь ласка, продовжуєте. Отож, то з якими викликами?
Ну, я власне вже закінчив. Єдине, я ж кажу, хотів би наголосити, що сьогодні дуже важко тим звільненим територіям, деокупованим, а це дуже велика кількість землі, яка фактично потребує сьогодні розмінування, підготовки до посівної весняної кампанії. І від того, чи знайдуться кошти для того, щоб це все зробити, залежить фактично благополуччя цих регіонів на наступні роки.
Пане Денисе, з якими викликами у 2022 році стикнулися українські аграрії, як подолали їх і загалом, чи якось підтримувала, чи допомагала держава українському аграрію? Можливо, якісь програми підтримки, якісь пільги, преференції?
Ну, основним викликом перед всіма нами була війна, яка понесла втрати таких логістичних зв'язків, да, можливості реалізації своєї продукції. У нас фактично півроку не працював експорт морськими коридорами, а це довоєнний період часу порядка 90% логістики на експорт будувалася через морські порти Одещини, Миколаївщини, там, Запорізької області. І фактично втрата зупинила можливість вчасно отримувати кошти на територію України від реалізації своєї продукції. Більше того, ці кошти вони були значно меншими і залишаються на сьогоднішній день значно меншими від ринкових, що, звичайно, внесе втрати для товаровиробників, адже вони повною мірою не зможуть понести ті витрати, які затратили на, скажімо так, посівну кампанію у 2022 році, і фактично підготуватися до 2023 року, мається на увазі посівну вже весняну, да, ярих культур. Це, звичайно, проблематика. Ну і, звичайно, що для нас дуже важливо було в цьому моменті максимально забезпечити продуктами харчування. Я знаю, що аграрії з перших днів війни активно допомагали на територіях, які були захоплені, щоб там не було голоду, щоб там не було ніяких, скажімо так, потрясінь для людей. І максимально вся Україна включалася в ті точки, куди потрібно було постачати продукти. Аграрії це робили власними автомобілями, наймаючи компанії, відправляючи залізницю. Я думаю, що ми це продемонстрували і справилися з цим завданням. Що стосується підтримки державної, то головна підтримка заключалася в кредитуванні в рамках програми 5-7-9. Аграрії брали в ній участь так само на загальних умовах, як і весь бізнес. Дійсно, це була додаткова стимуляція для того, щоб підживитися коштами, тому що там були і державні гарантії по кредитах. І це додатковий інструмент, який давав можливість все ж таки залишатися на плаву. І, власне, на 23-й рік із одної з головних програм, яка буде діяти, це теж кредитування в рамках 5-7-9.
Пане Денисе, цей рік для сільгоспвиробників буде ще складнішим за попередній, оскільки ціни на все зросли. За таких умов дуже добре, коли вартість посівної зросте лише на 40-50%, тобто практично в половину того, що було. Якою має бути та посівна? Розкажіть, будь ласка, як аграрії наразі готуються до неї?
Ну, власне, зараз активна фаза підготовки, тому що, власне, вже погодні умови скоро, напевно, на півдні України будуть такими, що в кінці лютого можна буде заходити в поля, підживлювати землю, але ситуація дійсно важка в контексті, починаючи від того, що немає грошей, я вже про це зазначав. Чому? Тому що не можуть реалізувати за ринковими цінами. А якщо ціни на продукцію опустилися, то, наприклад, на елементи посівної кампанії, які використовуються, вони навпаки зросли. Якщо ми там говоримо про мінеральні добрива, вони подекуди зросли там в 3 рази. Засоби захисту рослин зросли там на 15-20%. На посівковий матеріал, відповідно, так само, там паливно-мастильний матеріал, відповідно, це все відображається на економіки підприємства. І замість того, наприклад, коли ми говоримо, що потрібно внести там 100% мінеральних добрив, будуть вносити в межах там 60-40% в залежності від спроможності підприємства. Це, звичайно, буде відображатися на родючості, тобто на отриману врожаю з гектару. І це ще додатковий такий елемент, який характеризуватиме, що в 2023 році ми, на жаль, будемо мати ще менший врожай, ніж у воєнний активний період часу 2022 року.
Угу. В Мінагрополітики прогнозують, що аграрії під час весняної посівної зменшать внесення добрив до 50%. Про це розповів перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький, повідомляє прес-служба Мінагрополітики. Вже зараз можна спрогнозувати зменшення їх внесення до 50% від науково обґрунтованих норм через здорожчання. Використання дешевих технологій провокує зменшення виробництва, розповів Висоцький. На його думку, наразі складно прогнозувати цьогорічні валові збори, які значно залежатимуть від погодно-кліматичних умов під час проведення комплексів польових робіт, а також фінансового та матеріально-технічного забезпечення конкретного аграрія, у тому числі від наявності насіння та добрив. Він також зауважив, що ключовою проблемою для аграріїв залишається логістика. І, пане Денисе, ви, власне, прогнозуєте про те, що може бути менший врожай. Так, саме через те, що у аграрія немає коштів. Не те, що він не хоче, а немає коштів, щоб закупити засоби захисту рослин, щоб закупити мінеральні добрива, комплектуючі, паливомастильні матеріали. Що тоді можна прогнозувати на ринку цін, фактично на ті товари, на ті послуги, які надає українському споживачеві саме аграрій?
Ну, дивіться, ситуація з цінами на продукти харчування, вона протягом всього воєнного 22-го року була такою важкою, тому що фактично з перших днів, коли зруйнувалися логістичні зв'язки, поставки можливості продукції, була окуповані території, і, відповідно, це все не уможливлювало вчасно доставити або реалізувати продукцію. У нас відбувалися коливання на цін на мастильні матеріали, особливо весною, ми пам'ятаємо, коли від дефіциту у нас ціни зашкалювали, відповідно, вони теж закладалися в основу продукції. Високий ріст інфляції, коригування валютної, скажімо так, надходжень, там, співвідношення гривні до долара, все це формувало ціну позицію на продуктовий кошик українців. В середньому за рік він зріс десь порядка на 34%. Але окрім цих всіх факторів, які я зазначив, в жовтні місяці до нас додався ще один великий негативний фактор – це удари по інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі України. І ми всі з вами, як споживачі електроенергії, в домашніх умовах почали закуповувати різноманітні гаджети, да, там, щоб підсвітити, щоб якимось чином утеплити будинок. Але якщо ми говоримо про великі підприємства, вони ж так само стали заручниками цієї ситуації, але там вони не обійдуться гаджетом за 500 чи 1000 гривень. Це вже дорогі інвестиції в енергетичні там машини, да, які генератори, які виготовляють потужність кіловат, які потрібно. І це коштує досить дорого, плюс його робота в годину, вона теж є досить дорогою.
Наприклад, там на 100 кВт генератор може споживати за годину близько 20 літрів дизельного палива. Ну, самі порахуйте, скільки це коштує. Відповідно, це відображатиметься, вже відображається протягом зимового періоду часу на ціновій позиції на продукти харчування. Тому цей період часу у нас ще може бути ріст, допоки ми не владнаємо ситуацію з постачанням централізованого вчасного енергетики на підприємство, це може додавати в ціні ще плюс там 5% в найближчий період часу.
Пане Денисе, ну і власне для бізнесу вже починаючи від 1 січня 2023 року буде таке поетапне, здається, у три етапи здорожчання вартості електроенергії. Це ж на аграріїв також вплине, якщо ми говоримо, до прикладу, про підприємство, там, де зберігається зерно, елеватори і таке інше.
Ну, власне, про юридичні особи так йдеться, про можливість здорожчання, але у нас є на сьогоднішній день ситуація, коли держава, я повернусь до попереднього питання, я хотів закінчити, що зараз формуються списки з підприємств критичної інфраструктури, куди відносять аграрні підприємства. Зараз в системі Державного аграрного реєстру Міністерства аграрної політики подаються списки підприємств, якщо вони підпадають під перелік під перелік, який описує, що Міністерство аграрної політики може його визнати таким, тоді воно може не, в них може не вимикатися світло. Ми говоримо переважно там про великі молочно-товарні ферми або свинокомплекси. Також на сьогоднішній день здійснюється можливість реалізації імпортної енергетики, тобто закуповувати енергетику із-за кордону. Але тут є проблема, да, наскільки можуть це робити наша генерація підстанцій, враховуючи, що удари знаходяться по регіональним по підстанціях б'ють. Ну і, власне, третій момент – це закупівля за рахунок наших партнерів, міжнародних програм, генераторів, теж, які надаються на територію України і, власне, реалізуються по підприємствах. Що стосується цінової позиції, ну, поки що важко говорити, тому що там весь час ідуть якісь зміни. Спочатку говорили, що ціни для юридичних осіб вже мають піднятися в січні, потім було відкладено ціну, що відтермінувалося, як надалі там буде реагувати НКРЕКП, ну, будемо дивитися. Але, звичайно, що це буде обтяжувати не без того важкі умови, в яких сьогодні функціонує. Це, власне, може бути додатковим стимулом, який або призведе до закриття підприємств, на жаль, тому що, ну, треба говорити про це відверто, економічно сьогодні вести бізнес в цих умовах дуже важко і подекуди просто легше його закрити і не функціонувати. А якщо не закривати підприємство, то однозначно можуть скорочуватись робочі місця, тобто звільнення працівників, да, буде пропозиція на ринку тих товарів, які реалізує на полицях в магазинах товаровиробник, значно може бути зменшеним. Це не говорить про те, що в нас буде якийсь дефіцит продуктів харчування, але, наприклад, там з 10 категорій може бути там 6-7.
за рахунок, знову ж таки, здорожчання виробництва. Тому дійсно, якщо ми говоримо в підсумку, якщо ціни для юридичних осіб будуть зростати на постачання електроенергії, це буде відображатися і на ціновій позиції пропозиції товарів, які пропонуються на ринку в Україні.
Пане Денисе, а от якщо братися до прогнозу, так, як ви вважаєте, цього року посіються всі аграрії, які сіялися минулого року, зважаючи на те, що посівна кампанія, значно здорожчає?
Ну, не всі. Ми, власне, можемо бачити це на прикладі озимих культур, які у нас засівалися там активно осінню, тому що там із фактором окупації, із фактором можливості здійснювати повноцінну роботу порядка 43% порівняно з минулим роком озимини не засіяно. На жаль, така ситуація буде і під час весняної посівної кампанії. Яскравим підтвердженням цих моїх слів це те, що на території України ще близько 500 тисяч гектарів вони знаходяться стоїть кукурудза в полі, тобто її не збирають. І, відповідно, розуміючи, що немає коштів для того, щоб вийти в поле, її зібрати, потім висушити, а коли виростити стоїло одну тонну кукурузи більше $200, а сьогодні її продати коштує там в районі $150, то, розумієте, економіки в цьому немає. Тому кожне підприємство буде виходити із власних міркувань, можливості і спроможності здійснювати польові роботи. На жаль, доводиться констатувати, наприклад, по кукурудзі можливо зменшення посівних площ в межах там до 20% порівняно з минулим сезоном. Як варіант, якщо буде працювати повноцінно експорт і будуть виконуватись умови, тому що це теж дуже важливий фактор. Можна засіяти, да, знайти додаткові кошти, але знову ж таки, якщо ситуація вплине таким чином, що експорт не буде працювати, розвиватися, то це призведе до того, що знову ж таки ціни опустяться і вони збанкрутують двічі за рахунок минулого сезону і в цьому сезоні. Тому буде все покладатися і на перемовини, які ми будемо бачити на ближчий час по зерновому коридору, наскільки він буде ефективно далі здійснювати свою роботу. Тому, власне, хотілося б, звичайно, працювати і створювати можливості, робочі місця, але спроможність, фактор спроможності буде відігравати значну роль в кожному регіоні.
Пане Денисе, якщо брати минулого року, що загалом було зі збутом, чи мали аграрії можливість збути ту продукцію, яку вже принаймні вони зібрали або виростили, так? І чи цього року покращення, чи може конкурувати український аграрій зі своїм продуктом, до прикладу, на європейських ринках?
Ну, ми ж тільки що з вами говорили, що основне завдання – це збут, тобто реалізація того, чим ти займаєшся, що ти вирощуєш. І дійсно ми маємо на сьогоднішній день там морські порти Великої Одеси, 3 порти працюють, і маємо коридори солідарності, сухопутний маршрут.
Але по коридорах солідарності у нас є обмеження, ми не можемо вивести більше щомісяця там 3 мільйонів тонн, не через те, що ми не можемо, а чи не хочемо, через те, що не можуть наші партнери там в Польщі, там в Румунії прийняти таку велику кількість валового продукту, який йде, ну, не пристосована їхня логістика до такого об'єму. І, звичайно, на перспективу для нас всіх стоїть завдання інтегрувати українську логістичну систему до Європейського Союзу, аби кількість продукції, яка могла б вивозити альтернативними шляхами сухопутними, могла б значно збільшуватися. І від цього залежить відповідно і присутність української продукції на перспективному багатомільйонному ринку Європейського Союзу, де проживає близько 500 мільйонів населення. Для українців це досить хороший показник. І в цьому контексті ми дякуємо нашим партнерам в Європейському Союзі, які прийняли рішення про безмити, да, без квот для продуктів, які йдуть з території України, які запрацювали з червня місяця, але вона діє тільки рік. І в червні вона ніби має закінчитися, і були сигнали з боку європейських країн, зокрема Польщі, які сказали, що вони б хотіли переглянути умови експорту певних категорій продуктів, зокрема там згадувалися м'ясо птиці, зернові, яблука. Потім, коли ми почали більш активно про це медійно також говорити на одному із своїх засідань Європарламенту з питань аграрної політики, там країни Європейського Союзу, вони все ж таки обмовили, що ні, ми не будемо скасовувати квоти, ми лише говоримо про те, що потрібно в цих умовах захистити свого товаровиробника, і квоти не будуть запроваджуватися. Отже, якщо квоти не будуть запроваджуватися, це дійсно додатковий інструмент, який дає додаткові можливості отримувати кошти. І 22-й рік це показав, тому що в нас навіть у цей воєнний період часу збільшилася об'єм експорту до Європейського Союзу додатково. Ми наростили, тобто до воєнний період часу ми менше навіть експортували, чим після скасування квоти ми. Тому, звичайно, в цих умовах для нас перспективний залишається європейський ринок для того, щоб отримувати кошти. Тим паче, це по сусідству, це швидше, це дешевша логістика, чим, наприклад, експортувати це кораблями.
Пане Денисе, дякую вам за розмову. Дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Для наших телеглядачів нагадаю, що з нами відеозв'язком був Денис Марчук, заступник голови
Дякую.